І ось зараз це його перший вихід на поле на заміну. Штрафний виконують донечани. Йде навісна передача, кулаками вибиває Кучинський на підбиранні. Тут знову темно-синє. Головою скидка. Тут в один дотик одразу ж пас. І на Пасіча.
Передача на Пасіча. Пасіч проходить і небезпечно! І рахунок стає 2-0, 2-2 стає рахунок, і Тейшейра забиває. Подивіться, який провал зараз в захисті Карпат відбувся. І Тейшейра робить рахунок 2-2 в цьому матчі. Відіграються, повністю відіграються зараз олімпійці. Дивіться зараз, як Пасіч отримає м'яча. Не дограли. Зараз Мірошніченко втратив свою позицію. І так само не дограв Мегреміч до кінця з Кравченком. Федецький пропустив свого суперника. І спокійно у порожні ворота Тейшейра з лінії воротарського майданчика забиває і робить рахунок 2-2.
Ну, по-перше, відзначимо класний пас.